Буся перший помітив. З горішком у зубах. Дивіться, яка красунька. Завмерла. А це так зустріч після літа. Ми не бачили її. Яка красуня. Сердиться. Що то, Бусь, з таким не стикалися? Цікаво, де її домівка тут. Все, ми пішли. <laughs> Оце так зустріч. Так, Буся? І тобі цікаво, і мене порадувало таке видовище.
Ну, пішли. Зараз ти будеш ще здивований. Буся усе помічає. Шпалери на кухні, шпалери в коридорі. Навіть одне крісло в залі переставила, він заходить і все це бачить. Стіни навіть нюхає, де шпалери поклеїла. Так що помилкою вважати тварин якимись відсталими і нижчими створіннями за нас, особливо таких домашніх. Дивись, Буся, кукурузку змолотили. Бачиш? О, так, це твоя стежинка, ми тут ходили. Ось таке у нас сьогодні малесеньке, надихаюче відео, спокійненьке. Підемо ми далі гуляти.